З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Це дуже емоційна історія, тому прошу вас стримувати себе в коментарях. Привіт усім! Я не знаю, навіщо я це пишу. Мабуть, просто хочу почути думку збоку, бо мої друзі кажуть, що я маю рацію. Але ситуація вдома стає все гіршою. Мені тридцять шість років. Я працюю менеджером проєктів у будівельній компанії в Огайо. Життя в мене стабільне, гарний будинок у передмісті, надійна машина, пристойний дохід. Я завжди вважав себе хорошою людиною. І три роки тому я зробив те, що, як на мене, підтверджує це. Я познайомився з Шарлотою. Їй тоді було двадцять вісім. Вона працювала баристою в кав'ярні, куди я заходив щоранку. Вона була тихою, милою, з неймовірно сумними очима. Ми почали розмовляти, потім я запросив її на вечерю. Все розвивалося досить швидко. Через місяць вона зізналася мені в тому, що змінило все. Вона була на четвертому місяці вагітності, а батько дитини, щойно дізнавшись про це, зібрав речі і просто зник. Заблокував її номер, видалив соцмережі, ніби його й не було. Вона залишилася сама, жила в крихітній орендованій квартирі, ледве зводячи кінці з кінцями. Я був шокований, але коли я подивився на неї, таку розгублену і налякану, у мені щось клацнуло. Я не міг її кинути. Я сказав, що все буде добре, що я про все подбаю. Я запропонував їй переїхати до мене. Сказав, що виховуватиму її дитину як свою. Вона плакала, дякувала, казала, що я її ангел-охоронець. Це був один з найкращих моментів у моєму житті. Я відчував себе справжнім чоловіком, лицарем. І я дотримав слова. Шарлота переїхала до мене. Я оплатив усі її рахунки, купив усе необхідне для дитини – ліжечко, візочок, одяг, іграшки. Коли народився Стів, я був у лікарні поруч із нею. Я переконав її записати його на моє прізвище при народженні. Вона підписала всі папери, бо була в паніці. Юридично я не батько, але в свідоцтві про народження стою я. Для всіх ми були сім'єю. Я працював, а Шарлота займалася домом і дитиною. І перші два роки все було майже ідеально. Але останнім часом щось змінилося. Стіву вже три роки, він ходить у дитячий садок на півдня. У Шарлоти з'явилося більше вільного часу. І ось тут почалися проблеми.
Кілька тижнів тому вона підійшла до мене і сказала, що хоче записатися на онлайн-курси з графічного дизайну. Колись, до вагітності, вона цим трохи займалася, малювала щось для себе. Я запитав, навіщо їй це. Вона сказала, що хоче розвиватися, мати щось своє. Я спокійно пояснив їй, що це погана ідея. По-перше, ці курси коштують грошей, невеликих, може, кілька сотень доларів, але навіщо витрачати гроші на дурниці? По-друге, це забиратиме її час та увагу від сім'ї. Я сказав: у тебе є все, про що можна мріяти. Гарний дім, здорова дитина, чоловік, який вас забезпечує. Навіщо тобі ще якась робота? Твоя робота тут, вдома. Вона засмутилася. Сказала, що почувається так, ніби її життя проходить повз неї, що вона просто обслуга. Це мене дуже образило. Яка ще обслуга? Хіба я не даю їй гроші на все, що вона хоче? Вона ходить до магазинів, купує собі одяг, косметику. Я ніколи не відмовляв. У неї є кредитна картка, прив'язана до мого рахунку. Звісно, я бачу всі її витрати, але це нормально. Ми ж сім'я. У нас спільний бюджет, який я наповнюю. Сварка ставала все голоснішою. Вона почала кричати, що я її контролюю, що я не дозволяю їй бачитися з її старими подругами, бо мені вони не подобаються. А вони мені справді не подобаються. Дві розлучені жінки, які тільки й говорять про вечірки. Який приклад вони подадуть Шарлоті? Я просто захищаю свою сім'ю. І тоді я не витримав. Я сказав їй те, про що думав, але ніколи не вимовляв уголос. Я сказав: ти живеш у моєму домі, носиш одяг, який я купив, і виховуєш не мою дитину за мої гроші. Я тебе з животом підібрав, коли ти нікому не була потрібна. Тож просто посміхайся і будь вдячною. Інакше я нагадаю тобі, де твоє місце. Хочеш на вулицю разом зі своїм нащадком? Будь ласка, двері там. Вона замовкла, просто стояла і дивилася на мене з таким виразом обличчя, ніби я вдарив її. Потім мовчки розвернулася і пішла в кімнату Стіва.
З того дня минув тиждень. Ми майже не розмовляємо. Вона робить усе по дому як робот, готує, прибирає, грається зі Стівом. Але вона не дивиться мені в очі. У домі панує крижана тиша. Коли я намагаюся її обійняти, вона напружується. Я знаю, що сказав це жорстко. Можливо, занадто жорстко. Але хіба я не маю рації по суті? Я дав їй стабільність і безпеку, коли вона була на самому дні. Я дав її синові батька і дах над головою. Все, що я прошу натомість, це вдячність і повага до моїх рішень. Я заробляю гроші, я голова сім'ї, і я краще знаю, що для нас добре. Ці курси, ці подруги – це все дурниці, які можуть зруйнувати те, що ми збудували. Я просто намагаюся захистити нас. Тож, Реддіт, скажіть мені, я справді не правий? Може, я щось не так розумію? Я просто хочу, щоб усе було як раніше, коли вона дивилася на мене з вдячністю і любов'ю, а не з цим порожнім, холодним поглядом. Оновлення перше. Привіт усім. Минуло кілька днів з мого посту. Я прочитав усі коментарі. Абсолютно всі. І, чесно кажучи, я в шоці. Сотні людей назвали мене аб'юзером, контролером, маніпулятором. Ви пишете про фінансове насильство, ізоляцію, емоційний шантаж. Якісь диванні психологи, серйозно. Ви не знаєте нашої ситуації, ви не знаєте мене, ви не знаєте Шарлоту. Ви берете одну фразу, вирвану з контексту емоційної сварки, і будуєте на ній цілі теорії. Дехто з вас радив мені вибачитися. Гаразд, я вирішив спробувати. Я подумав, що, можливо, я дійсно був занадто різким. Можливо, форма була неправильною, хоча суть залишається тією ж. Вчора ввечері, коли Стів уже спав, я купив її улюблений вишневий пиріг і прийшов до неї у вітальню. Вона сиділа на дивані і просто гортала стрічку в телефоні. Порожній погляд, жодних емоцій. Я сів поруч і сказав: «Шарлото, послухай, я не хотів тебе образити. Ті слова, я сказав їх на емоціях. Я просто хвилююся за нашу сім'ю».
Вона навіть не подивилася на мене, просто тихо сказала: «Ти сказав те, що думаєш насправді, Ітане. Ти завжди так думав. Просто раніше не говорив уголос». Це мене розлютило. Я намагаюся зробити крок назустріч, а вона знову звинувачує мене. Я продовжив, намагаючись зберегти спокій. Це неправда. Я люблю тебе і Стіва, але ти повинна зрозуміти, що сім'я – це команда. І в кожній команді є капітан. Я відповідаю за наше майбутнє, за фінанси. І я не думаю, що витрачати гроші і час на якісь безглузді курси – це розумно зараз. Тоді вона нарешті підняла на мене очі. І в них була така холодна лють, якої я ніколи раніше не бачив. Безглузді курси? Ітане, я колись хотіла бути дизайнером, це була моя мрія. Я хочу мати хоч щось, що належить мені. Не твої гроші, не твій дім, не твоя милість. Щось моє. Ти розумієш це? Що значить «твоє»? Запитав я. У нас все спільне. Вона гірко посміхнулася. Спільне? Справді? Коли востаннє я виходила кудись без твого дозволу? Ти дзвониш кожні півгодини, коли я йду в Таргет. Ти вимагаєш звіту за кожен витрачений долар. Мої подруги, які підтримували мене, коли я була вагітна і самотня, раптом стали поганим впливом. Ти не залишив мені нічого і нікого, тільки тебе. Це була відверта брехня і маніпуляція. Я дзвоню, бо хвилююся. Я дивлюся на витрати, бо планую наш бюджет. Я відгородив її від подруг, бо вони тягнули її на дно. Я намагався їй це пояснити, але вона не слухала. Розмова знову переросла у сварку. Вона сказала, що задихається, що почувається пташкою в золотій клітці. Які ж банальні фрази! Звідки вона їх узяла? Начиталася в інтернеті? Я впевнений, що це її подружки їй навушували. Сьогодні вранці я помітив, що вона видалила свою сторінку в Інстаграм. Я запитав, навіщо? Вона відповіла, а який сенс? Все одно там немає мого життя. Я не знаю, що робити.
Ви всі на Reddit кажете, що я монстр, але я бачу ситуацію інакше. Я бачу жінку, якій я дав усе, а вона тепер невдячно руйнує нашу сім'ю через свої дитячі мрії та примхи. Я не відступлюся. Я не дозволю їй зруйнувати те, що я так старанно будував. Можливо, мені потрібно бути ще суворішим, щоб вона зрозуміла серйозність ситуації. Можливо, варто тимчасово заблокувати її картку, щоб вона зрозуміла цінність грошей, які я заробляю. Я думаю, це буде хороший урок. Оновлення друге. Я пишу його, тому що сталося те, чого я боявся найбільше. Ви, люди з інтернету, ви перемогли. Ви та її подружки-радниці. Ви залізли їй у голову. Після нашої останньої розмови я зробив те, що обіцяв. Я заблокував її кредитну картку. Я залишив їй лише трохи готівки на продукти та дрібниці для Стіва. Я сказав їй, що коли вона прийде до тями і почне поводитися як вдячна дружина і мати, ми повернемося до цього питання. Я думав, це спрацює. Я думав, вона зрозуміє, наскільки залежить від мене і наскільки хороше життя я їй забезпечую. Перші кілька днів вона була мовчазною і покірною, робила все, що я казав. Мені здалося, що моя тактика працює. Я вже почав думати, що скоро все налагодиться. Яким же я був наївним. Минулого вівторка я повернувся з роботи раніше. Зазвичай я повертаюся о шостій, а тут вдалося вирватися о четвертій. Я хотів зробити їй сюрприз, заїхати за піцею. Але щось мене зупинило, якась інтуїція. Я поїхав прямо додому. Машина Шарлоти стояла на під'їзній доріжці, що було дивно, бо в цей час вона зазвичай забирає Стіва з садка. Я зайшов у дім – тиша. Я покликав її, ніхто не відповів. Я піднявся нагору, двері в нашу спальню були відчинені. І я побачив це. На ліжку стояла велика спортивна сумка, наполовину наповнена її речами та одягом Стіва. Поруч лежав її ноутбук, відкритий на сторінці місцевого притулку для жінок. В історії браузера були запити: «Безкоштовна юридична допомога для матерів-одиначок», «Як виїхати від чоловіка-тирана», «Оренда дешевих кімнат». У мене в голові потемніло.
Я стояв і дивився на це, і всередині мене все кипіло. Зрада. Ось що це було. Чиста кришталева зрада. Після всього, що я для неї зробив, вона збиралася втекти. Втекти з мого дому, забравши дитину, яку я виховував три роки. У цей момент я почув, як внизу відчинилися вхідні двері. Це була вона зі Стівом. Я спустився вниз. Мій вигляд, мабуть, її налякав. Вона одразу притиснула Стіва до себе. «Що сталося, Ітане?» – запитала вона тремтячим голосом. Я не відповів. Я просто мовчки взяв її за руку, відвів Стіва в його кімнату, увімкнув йому мультики, а потім повернувся до неї у вітальню. «Ти збиралася втекти», – сказав я. Це було не питання, а твердження. Вона зблідла. Почала щось лепетати про те, що вона не може так більше жити, що їй потрібне повітря, що я її знищую. Я не слухав її виправдань. Я бачив тільки одне. Вона хотіла мене кинути і зруйнувати моє життя, так само, як той покидьок кинув її. Я підійшов до неї впритул. «Ти справді думала, що я дозволю тобі це зробити? Думала, що зможеш просто так піти? Забрати дитину, якій я був батьком, і зникнути?» Вона плакала, просила її відпустити. І тоді я зробив те, що мав зробити. Я забрав її телефон, я забрав ключі від її машини, я забрав її ноутбук. Я також забрав її документи – паспорт, свідоцтво про народження Стіва, водійські права. Сказав, що зберігаю в сейфі. Без них вона боїться вийти, поліція може забрати дитину. «Ти нікуди не підеш», – сказав я спокійно. «Ти залишишся тут, у цьому домі. Ти будеш матір'ю для Стіва і моєю дружиною. Ти припиниш спілкуватися зі своїми подругами. Ти забудеш про свої дурні курси. Ти зрозумієш, що твоє місце тут. Я не дозволю тобі зробити помилку, про яку ти будеш шкодувати все життя. Я роблю це для твого ж блага». Вона кричала, билася в істериці, називала мене чудовиськом. Я просто чекав, поки вона заспокоїться. Це було важко, але необхідно. Іноді доводиться приймати жорсткі рішення заради збереження сім'ят.
Вона зараз цього не розуміє, але колись зрозуміє. І, можливо, навіть подякує. Тепер вона замкнена. Не буквально, звичайно, я не тримаю її під замком, але вона не може нікуди поїхати чи подзвонити. Вона в безпеці, тут, зі мною. Все під контролем. Нарешті все під контролем. Оновлення третє. Привіт. Я вирішив написати останній раз, щоб закрити цю історію. Не для вас, а для себе. Щоб поставити крапку. Після тієї ночі, коли я знайшов її сумку, все змінилося. Перший тиждень був пеклом. Вона не їла, плакала, іноді просто сиділа на підлозі й дивилася в одну точку. Я дбав про Стіва сам, брав відпустку на роботі. Я розумів, що їй потрібен час, щоб прийняти нову реальність, щоб зрозуміти, що її плани втечі – це був лише тимчасовий прояв слабкості, навіяний ззовні. Через тиждень вона почала потроху повертатися. Почала їсти, почала розмовляти зі Стівом. Зі мною вона все ще не говорила, але я не тиснув. Я просто був поруч. Я повернув їй телефон, але спершу скинув його до заводських налаштувань і поставив батьківський контроль. Тепер тільки мій номер і номер її мами. Я сказав їй, що вона може дзвонити своїй мамі, яка живе в іншому штаті, але я буду слухати розмову. Це для її ж безпеки. І це спрацювало. Повільно, але вірно вона зламалася. Або, як я вважаю, прийшла до тями. Одного вечора, приблизно місяць тому, вона сама підійшла до мене, коли я дивився телевізор. Вона сіла поруч і тихо сказала «Вибач». Я запитав «За що?» Вона відповіла «За все. Ти мав рацію. Я була невдячною. Я ледь не зруйнувала все». Вона сказала це тремтячим голосом, не дивлячись в очі. Я знав, що це не щиро, але мені вистачило.
У цей момент я відчув неймовірне полегшення. Нарешті, нарешті вона зрозуміла. Я обійняв її і сказав, що пробачаю. Сказав, що ми почнемо все спочатку. І ми почали. Життя повернулося в нормальне русло. Навіть краще, ніж раніше. Більше немає сварок, немає суперечок, немає її дурних ідей про курси чи роботу. Вона стала ідеальною дружиною і матір'ю.
Вона прокидається рано, готує мені сніданок, дім сяє чистотою. Коли я повертаюся з роботи, на столі завжди гаряча вечеря. Вона грається зі Стівом, читає йому книжки. Вона робить усе, що я прошу, без зайвих питань. Минулого тижня я повернув їй кредитну картку, як жест доброї волі. Вона подякувала мені з легкою посмішкою. Це була не та яскрава посмішка, як раніше, а тиха, спокійна. Мені така навіть більше подобається. Вона стала більш зрілою. Іноді я бачу, як вона сидить біля вікна і дивиться кудись удалину. Погляд у неї порожній. Вона більше не малює навіть у своєму старому блокноті. Якось я запитав її, чому. Вона знизала плечима і сказала: «Немає натхнення». Мабуть, це і на краще. У неї зараз інші, більш важливі турботи. Коментатори на моєму першому пості, ви були неправі. Ви нічого не розумієте в побудові міцної сім'ї. Іноді потрібна тверда рука, іноді потрібні жорсткі рішення. Я врятував свою сім'ю. Так, можливо, я заплатив за це її сльозами і тимчасовим болем, але подивіться на результат. У нас мир і порядок. У Стіва є мати й батько в одному домі. У мене є жінка, яка знає своє місце і цінує те, що має. Вона більше не сміється так голосно, як раніше. Її очі більше не світяться, коли вона говорить про щось. Але вона тут, вона зі мною, і вона нікуди не дінеться. Я переміг, я зберіг те, що належить мені. І в цьому домі, в моєму домі, тепер панує ідеальний крижаний спокій. Слухачі, я розумію, що у вас підгорає від цієї історії, і в мене теж. Я готовий рознести цього Ітана на шматки і мушу сказати всім, що я думаю про цього мерзенного, самозакоханого паразита. Ітан – це не людина, це ходяча гниль, загорнута в костюм рятівника. Він не врятував Шарлоту, він її купив, як рабиню на ринку. Я тебе з животом підібрав. Це не допомога, це клеймо власності. Він не дав дім, він збудував в'язницю, де замість свободи кредитка з його рахунку.
Він забирає документи, ключі, телефон, ізолює від подруг, блокує гроші, ставить батьківський контроль і називає це любов'ю? Ні, це не любов, це психопатія. Він не батько Стіву, він окупант. Він не чоловік, він наглядач у в'язниці. Він знає, що її вибачення – фальш, але йому все одно. Він хоче покірності, а не любові. Він хоче ляльку, яка посміхається, коли він заходить, і мовчить, коли він говорить. І найстрашніше, він пише це на Реддіт і чекає похвали. Він справді вірить, що він герой, що зламати людину – це врятувати сім'ю. Він не бачить, що Шарлота вже не сміється, не малює, не світиться очима. Її голос – приглушений крик у подушку. А він пише «ідеальний крижаний спокій». Це не спокій, це мертва тиша перед похороном душі. Такі люди живуть поряд. Вони не кричать, вони не б'ють, поки що. Вони душать повільно. Фінансами, контролем, турботою. Вони кажуть: «Я ж для тебе стараюся». І ти починаєш вірити, що винна ти, що твоя мрія – примха, що твоя свобода – зрада.
Але є надія, бо Шарлота боролася. Вона плакала, шукала притулок, пакувала сумку. І навіть якщо зараз вона мовчить, це не кінець, це пауза, бо люди не ламаються назавжди. Душа може спати, але не вмирає. І одного дня, коли Стів виросте, коли Ітан засне, вона візьме сина за руку і піде. Без документів, без грошей, але з гідністю. Ітан переміг? Ні, він програв. Він програв людину, яку міг би любити по-справжньому. Він програв шанс бути батьком, а не господарем. Він програв сім'ю, бо сім'я будується на довірі, а не на страху. Слухачі, якщо ви чуєте таке, не мовчіть. Якщо ваша подруга просто втомилася, якщо вона не малює більше, якщо вона не сміється голосно, дзвоніть, пишіть, приїжджайте. Бо за кожним таким крижаним спокоєм крик, який ніхто не чує. А Ітану я хочу сказати, ти не переміг. Ти поховав живу людину.
І одного дня, коли ти залишишся сам у своєму ідеальному мертвому домі, ти прокинешся від тиші, яка душить, і зрозумієш, що твоя перемога – це холодне ліжко, пустий дім та смак гіркої порожнечі в горлі.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.